В стінах Одеського університету внутрішніх справ пройшла презентація документального фільму німецького режисера Арндта Гінцеля про спецрозділ поліції Донеччини «Білий Янгол», який виконує гуманітарні місії на передовій, зокрема в тих прифронтових селищах, де відсутня швидка медична допомога взагалі.
Білі Янголи так довелося, що нам потрібна була більш така машина, де можна вмістити більше людей, надати медичну допомогу. Тим самим так вийшло, що нам досталась швидка допомога. І заїжджаючи в Мар'їнку, ми привозили різні там смаколики, і одна дитина так і прозвала наш екіпаж. Біла скора, привезли там конфет жменю насипали, все, ну, дитина таке, і все, і так прозвала дитина нас Білий Янгол.
З початку повномасштабної війни поліцейські групи «Білий Янгол», які працюють на 5 напрямках, евакуювали понад 6,5 тисяч людей, з них 712 дітей. Врятували понад 630 поранених і хворих, доставили понад 640 тонн гуманітарної допомоги.
На території Мар'їнської та Красногорівської об'єднаних територіальних громад на сьогодні лишилось близько 17 тисяч населення. Воно потерпає від російської агресії, від постійних бомбардувань, постійних артилерійських обстрілів, нестача світла, питної води, руйнування житлових приміщень, інфраструктури. Це все призводить до того, що населення потерпає вкрай, перебуває вкрай в тяжкому становищі.
Поліцейським доводиться бути і волонтером, і медиком. Вони вивозять загиблих, рятують людей і тварин. Василь Піпа, голос цього фільму, згадує, як доводилося вивозити з-під обстрілів чималу кількість цивільного населення.
Найскладніше дивитися на печаль та біль в очах дітей. Приймати це для нас особисто тяжко сприймається біль та печаль тих діток, які там лишаються, які можуть потрапити під обстріл, які можуть постраждати. Це найтяжче, мабуть. Тому проводимо заходи з евакуації дітей з прифронтових містечок.
Один раз проїхав, второй раз проїхав. Приїжджаєш до людей, хочеш їх, доводиш їм, що треба вам виїжджати, виїжджати, виїжджати. І ти психологічно не зміг на її довести до неї це, що їй треба виїхати, а потім приїжджаєш і забираєш з міста, де вже Покійний чоловік або жінка, ну, саме важче це діти, і тому вже в розумінні ти розумієш, що тобі треба більше і більше і більше забрати звідти людей.
Під час презентації фільму курсанти мали змогу поспілкуватися з головними героями фільму та дізнатися, до яких викликів вони мають бути готові в майбутньому під час виконання своїх службових обов'язків.
Навчальний виховний процес невід'ємні складові. І коли ми говоримо про виховний аспект, то бачачи таких героїв, да, працівників підрозділу «Білі Янголи», які, не шкодуючи своїх зусиль, зважаючи на ті виклики, які сьогодні є, виконують свої професійно, виконують свої обов'язки. Більше того, рятують життя, надають всіляку допомогу. І завдячуючи їм, сьогодні дуже багато тих осіб, які можуть сказати, що вони продовжують жити, вони продовжують знову ж таки виконувати свої і професійні обов'язки, в тому числі, ну і працювати над нашим майбутнім.